Мінометну міну виявили сьогодні вранці біля села Супрунівка на території одного із приватних підприємств неподалік елеватора. Боєприпас, як повідомили у поліції, ймовірно, часів Другої світової війни знайшов та підніс до людей безпритульний собака. На місце негайно виїхали сапери та піротехніки. Небезпечну знахідку відвезли на спеціальний полігон, де її знешкодили.
До відділу поліції номер 1, це київський підрозділ нашого міста, надійшло повідомлення від полтавця 1969 року народження про те, що під час проведення земельних робіт поблизу села Супрунівка, неподалік від одного із підприємств, вони побачили собаку, яка до них піднесла предмет, схожий на міну. Наразі даний предмет вилучений рятувальниками та вибухотехніками, і він відвезений на ліквідацію. Наразі можемо сказати, що цей снаряд більш всього, що з часів Другої світової війни.
МНСники нагадують, у випадку виявлення підозрілих предметів телефонуйте на номери 101, 102. Не чіпайте ці предмети, не допускайте до них інших людей та обов'язково дочекайтеся представників правоохоронних органів або ДСНС України.
По вулиці Боровиків було знайдено підозрілий предмет. Коли піротехніки прибули на місце події, було з'ясовано, що це є вибухонебезпечний предмет часів минулих війн. Піротехніки додатково обстежили територію щодо наявності також посторонніх предметів. Посторонніх предметів не було знайдено. Даний вибухонебезпечний предмет було вивезено на спеціально підривний майданчик і вже близько 13:30 його було знешкоджено.